Сеньйорито акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, Але осінь зійшла по плечі, Осінь, ви і осінній час, Коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньйорито, колюче щастя, хто воно за таке любов? Вже б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло, вже б, здавалося, нащо мені? У годину суху та вологу відходились усі мости, І сказав я вже слава Богу, І нарешті перехрестивсь, коли ж здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги, пожежо моя? Сеньйорито, вогонь по плечі, Осінь, ви і осінній я.